Це кут Будапешт. Його габаритний розмір 3 метри на 2,17. Спальне місце при цьому 1,60 м на 2. Кут трансформується механізмом ножиці, має ортопедичне наповнення, незалежний пружинний блок покет, як у дорогих комфортних ортопедичних матрасах. І при цьому дає вам комфортне велике спальне місце. Наповнення подушок холофайбер. І цей кут має велику нішу для зберігання білизни ось в цій частині. Перевага незалежного пружинного блоку, ось на зразку покажу, як це виглядає. Кожна пружина в окремому стаканчику. Це гарантує анатомічно правильну підтримку спини. Як бачите, коли ми прибрали подушки, то у нас залишилось велике таке місце для сна. Тут може навіть розміститися декілька чоловік. Система розкладки ножиці – це дуже легка та проста система трансформування. Ось ви бачите, як він виглядає в розкладеному вигляді. Наголошу, що це спальне місце 160 на 2, як повноцінне двохспальне ліжко. Розклавши кут, ми маємо невеличку нішу. Вона виглядає як журнальний столик. І є ніша в короткій частині. Коли ми розкладаємо прямий диван, у нас залишається стяжна планка. Вона дозволяє зберігати стіни від забруднень. Конструкція цього кута така, що його спинки теж залишаються незмінними. Це теж збереже ваші стіни від забруднень. Ще однією перевагою є такі подушки, які зі зйомними чехлами. Якщо ви забруднили, ви можете їх зняти, випрасувати, і вони у вас будуть як нові. Як ви вже знаєте, ми можемо замовляти меблі в будь-якому кольорі, в будь-якій тканині. Крім цього, у нас дуже великий вибір м'яких меблів. Ми відправляємо меблі по всій Україні. Це може бути найбільш зручний для вас спосіб доставки новою почтою або попутній транспорт.